п'ятнадцять цитат про самотність. Уяви собі момент тиші. Коли навколо немає людей, немає розмов, немає шуму, тільки ти і твої думки. Для одних це свобода, для інших – тягар, що тисне на серце. Але саме в такій миті ми найближче до самих себе. Сьогодні я хочу поділитися з тобою п'ятнадцять цитатами про самотність. Але це будуть не просто слова, це будуть ключі, які допоможуть глибше зрозуміти себе, навчать цінувати самотність і перетворити її з ворога на союзника. Цитата перша. Жан-Поль Сартр сказав: «Якщо ти самотній, коли один, значить, ти в поганій компанії». Ці слова звучать жорстко, але в них правда. Ми часто боїмося залишатися наодинці з собою. Втікаємо у телефони, серіали, гучні компанії, аби тільки не чути тишу всередині. Але подумай, якщо ти не можеш витримати самого себе, як інші зможуть бути поряд з тобою? Самотність – це дзеркало. Воно показує тобі, що відбувається всередині. Якщо ти навчишся бути в гармонії з собою, ти ніколи не відчуватимеш порожнечі, навіть якщо поряд нікого немає. Справжнє щастя починається тоді, коли ти перестаєш боятися власної тиші. Цитата друга. Пауло Коельйо сказав: «Самотність – це не відсутність людей поряд. Це неможливість говорити про те, що справді важливо для тебе. Буває, що ти оточений десятками людей, але всередині почуваєшся абсолютно самотнім. Тому що немає того, хто здатен почути глибину твоїх думок, твоїх болів чи мрій. Але в цьому є і сила. Коли розумієш, що не всі зобов'язані тебе розуміти, ти перестаєш чекати. Ти знаходиш опору в собі. І тоді, як не дивно, з'являються ті, хто справді чують. Цитата третя. Фрідріх Ніцше сказав: «Самотність робить нас сильнішими, якщо ми не дозволяємо їй зруйнувати нас». Є два шляхи. Самотність може стати твоєю в'язницею, а може й кузнею. Коли ти один, у тебе є час творити, думати, мріяти, будувати. Найвеличніші ідеї приходили людям у тиші, а не в натовпі. Не бійся самотності, використовуй її. Нехай вона стане твоїм джерелом сили, а не слабкості. Цитата четверта. Оскар Вайльд писав: «Щоб бути собою, треба бути кимось, а щоб бути кимось, треба бути один». У сучасному світі нас постійно змушують бути частиною чогось – команди, тренду, моди, потоку. Але справжня особистість формується саме в самотності, там, де немає чужих голосів, там, де чути лише твій внутрішній. Цитата п'ята. Карл Юнг говорив: «Самотність не пов'язана з відсутністю людей. Вона пов'язана з відсутністю сенсу у спілкуванні. Ти можеш сидіти в компанії друзів, але якщо розмови порожні, якщо в них немає глибини, ти відчуваєш себе самотнім. І навпаки.
Одна єдина зустріч із людиною, яка по-справжньому розуміє, може зруйнувати роки самотності. Не шукай кількість, шукай якість. Одна справжня людина поряд цінніша за сотні випадкових. Цитата шоста. Альбер Камю сказав: «Посеред зими я нарешті зрозумів, що в мені є непереможне літо». Ця цитата про те, що самотність не кінець. Вона може бути сезоном, але не вічністю. Навіть у найхолодніші моменти всередині тебе є світло. Ти не порожній, ти – джерело тепла. Просто іноді це світло потрібно розгледіти самому, перш ніж його побачать інші. Цитата сьома. Еріх Марія Ремарк писав: «Самотність вчить нас бути уважними до себе. Коли поряд нікого немає, ти починаєш чути свої справжні потреби. Ти розумієш, чого тобі бракує, куди ти йдеш, що тебе руйнує. Люди, які ніколи не були самі, рідко знають, хто вони. Самотність – це школа самопізнання». Цитата восьма. Антуан де Сент-Екзюпері сказав: «Самотність прекрасна, якщо вона – добровільний вибір. Є різниця між вимушеною самотністю і тією, яку ти обираєш сам. Якщо ти навчишся іноді свідомо залишатися один, щоб відновити сили, почути себе і свої бажання, самотність перестане бути ворогом. Вона стане твоїм другом». Цитата дев'ята. Річард Бах сказав: «Якщо ти хочеш літати, тобі доведеться відмовитися від тих, хто тримає тебе на землі». Іноді самотність приходить тоді, коли ти обираєш рости, ти йдеш далі, а хтось залишається, і це боляче, але це природно. Ти не втрачаєш людей, ти знаходиш себе. Цитата десята. Конфуцій сказав: «Благородна людина спокійна і вільна, неблагородна завжди самотня». Ця цитата про внутрішній стан. Ти можеш бути один, але не бути самотнім, тому що всередині тебе спокій, упевненість і гармонія. А можеш бути серед людей, але відчувати порожнечу. Все залежить не від зовнішніх обставин, а від внутрішнього світу. Цитата одинадцята. Рейнольдс Прайс сказав: «Самотність – це людська доля. Більшість відкриттів ми здійснюємо наодинці. Найважливіші рішення в житті ми приймаємо самі. Ніхто не скаже тобі остаточно, кого любити, чим займатися і який шлях обрати. Поради можуть бути, але остання крапка завжди за тобою. Самотність – це момент істини. У ній народжується сила, бо ти вчишся довіряти собі». Цитата дванадцята. Франц Кафка писав: «Я ніколи не був настільки самотнім, як у натовпі». Ці слова звучать майже парадоксально.
Але вони показують, що самотність не залежить від кількості людей навколо. Ти можеш бути на гучній вечірці і почуватися чужим, тому що справжня єдність не в кількості тіл поряд, а в дотику душ. І якщо ти колись почувався чужим у компанії, знай, з тобою все гаразд. Це означає лише те, що ти шукаєш глибину, а не шум. Цитата тринадцята. Генрі Девід Торо сказав: «Я ніколи не знаходив товариша більш товариського, ніж самотність. Іноді самотність стає твоїм найкращим другом. Вона не зраджує, не засуджує, не вимагає масок. Вона дає тобі простір, щоб дихати, мріяти і бути собою». Торо нагадує, самотність не обов'язково ворог. Вона може бути союзником, якщо перестати її боятися. Цитата чотирнадцята. Румі писав: «Сядь у тиші й слухай. У самотності відкриваються найглибші істини». Самотність – це ворота до духовності. Коли зникає шум, ти починаєш чути свій внутрішній голос, а іноді навіть щось більше, ніж просто думки. Великі містики і філософи завжди цінували тишу. У ній вони знаходили відповіді на питання, які не міг дати світ. Спробуй хоча б раз на день бути в тиші. Це змінить багато чого. Цитата п'ятнадцята. Чарльз Буковський сказав: «Самотність – це не біда. Біда – це коли ти не вмієш насолоджуватися нею». Буковський завжди говорив жорстко і просто. Його слова нагадують: самотність – це не покарання, якщо ти вмієш її проживати. Проблема не в ній, а в нашому ставленні. Ми бачимо в ній порожнечу, замість того, щоб побачити свободу. Навчися насолоджуватися своїм часом, робити те, що любиш, створювати, читати, мріяти. І тоді самотність перестане бути тягарем. Тепер у нас є п'ятнадцять цитат, і кожна відкриває нову грань самотності. Хтось бачить у ній біль, хтось – свободу, хтось вважає її покаранням, а хтось – найбільшим даром. Але істина проста – самотність – це не ворог, це інструмент, це вчитель. Вона може бути випробуванням, але саме вона робить нас глибшими. Вона відкриває шлях до справжнього розуміння себе. Вона допомагає знайти в собі світло і силу, які неможливо побачити в шумі натовпу. Тому не бійся самотності, використовуй її, перетвори її на союзника. І одного дня ти зрозумієш, що це було не покарання, а подарунок. Якщо хоча б одна з цих цитат змусила тебе замислитися, підтримай канал, підпишись, постав лайк і поділися цим відео з тими, кому ці слова можуть бути потрібні. Можливо, саме сьогодні вони стануть для когось світлом у темряві.